Могилів-Подільський вкотре приймає найсильніших спортсменів з греко-римської боротьби, майстрів спорту, призерів Європи та світу. На базі дитячо-юнацької спортивної школи вони готуються до чемпіонату України. Привітати силачів завітали представники місцевої влади. Міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, оскільки у Могилів-Подільській громаді спорту приділяють значну увагу, то така подія для нас є досить знаковою.
Спортивна база Могилів-Подільської громади вам дасть ті можливості, які вам допоможуть в майбутньому. Тому я хочу вам побажати ставити мету і щоб ви обов'язково її досягали. Слава Україні!
Борці відточують свою майстерність у Могилів-Подільській дитячо-юнацькій спортивній школі, де є всі умови для масштабних тренувань. Члени української збірної налаштовані тільки на перемогу, каже заслужений тренер України, тренер Центру олімпійської підготовки Державної школи вищої спортивної майстерності Дмитро Пікалов.
У нас є призери чемпіонату Європи та світу, чемпіони світу. Дуже вдячні за те, що ви нас приймаєте вже не перший раз і надаєте, я вважаю, найсильніші умови на даний час в Україні.
Професійні борці розповідають, не уявляють життя без улюбленого виду спорту. Знають, греко-римська боротьба – це один із найкращих видів спорту, бо він загартовує характер, привчає до дисципліни, виховує лідерські якості.
Я готуюсь до чемпіонату України, який є відбірковим до ліцензійних стартів.
Яка найбільша мрія у спортсменів греко-римської боротьби?
Ну, як і у всіх, олімпійське золото.
Я приїхав сюди підготовлюватися до чемпіонату України. Плануємо поїхати на чемпіонат Європи, ну, якщо з Божою допомогою все вийде, і ми виграємо чемпіонат України. Ну, тут у вас дуже гарно, мені тут дуже приємно.
Європейський вид боротьби, який виник ще в стародавній Греції, пропагують і у Могилеві-Подільському. Для того, аби юні спортсмени нашої громади і не тільки могли якісно тренуватися, створені усі необхідні умови. Оцінив матеріально-технічну базу Могилів-Подільської ДЮСШ і тренер з греко-римської боротьби із Крюківщини Олександр Кузнєцов.
Обмінюємося досвідом, дуже гарні умови. Я в першу чергу зайшов до зали і бачу, що є і канати, і бруси, і різні снаряди. Я дуже вдячний Могилів-Подільщині за те, що тепло нас прийняли.
Поряд із маститими спортсменами тренуються вихованці та тренери відділення греко-римської боротьби Могилів-Подільської ДЮСШ, аби перейняти досвід та техніку чемпіонів. Кожного переповнює гордість та радість. Кожен намагається для себе почерпнути найціннішу пораду професійних борців. Після навчально-тренувальних зборів далі на спортсменів чекає чемпіонат України. То кожному без винятку побажаємо успіху та нових звитяг.